Привіт! Як часто ми можемо будувати для себе зручного Бога? Бога, при якому нам не потрібно е, смирятись, нам не потрібно прикладати зусилля, щоб змінюватись. Дуже часто, насправді, християни, вони підганяють Бога під власну вигоду, під е, власну зручність. Але це є велика помилка, тому що Господь, Він надзвичайно люблячий Бог, Він довго терпить нас. Але коли людина не кається, коли вона не виправляється, тоді е, вона втрачає благодать. Що таке є благодать? Благодаті ми рятуємось, благодаті ми можемо отримати спасіння. Ми рятуємось. І ми маємо розуміти, що коли людина вона от втрачає благодать, тоді вона підпадає під дію закону. А закон говорить про те, що той, хто грішить, тому смерть. І дійсно ми або живемо під благодаттю, або під законом. Але щоб жити під благодаттю, нам потрібно кожного дня прикладати зусилля, аби жити з Богом, аби дійсно змінюватись, аби приймати Його Слово, аби виконувати Його, аби нести Його, аби проповідувати, аби молитися, аби давати жертву, аби е, дійсно е, змінюватися і е, являти цьому світові е, Його, а не себе. І тут потрібно зробити вибір кожному з нас. І Господь зараз дає нам можливість зробити цей вибір. Або ти будеш під законом, або ти будеш під благодаттю. Амінь.